Знаєте, останніми роками короткий контент сильно почав набирати обертів. Ну, не буду приховувати, я й сам іноді дивлюсь щось подібне. Який смішний крокодил. Ах, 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 ах. Не подумайте, я не дивлюся з власної волі, просто мене промила китайська комуністична партія.
我在北京。
Зайшан ханжово, шанзай во йо, бінчелін. Хоча, до чого тут взагалі Китай, якщо в мене навіть тікток не встановлений? Ну, я ж не повний придурок цю фігню собі на мій телефон Xiaomi завантажувати, їй богу. Так, щось я багато говорю про самі сервіси, а почати треба було з контенту в них. В основному short-form контент я поділив на кілька категорій, основні з яких коммент-бейти, рейдж-бейти та фембой-бейти. Остання категорія може виглядати трошки надуманою, але я не брешу. От, подивіться, ну і як це ще назвати? Так, ну добре, знову я якийсь негатив затираю, а в нас же тут позитивна платформа. І до того ж, я не хочу відчути на собі гнів Китая. Все-таки хочеться ще грати в Луобу та знімати контент на Білібілі. Тому краще поговоримо про єдиного конкурента Тіктока – ютуб шортси. Всі минулі проблеми, які мені заборонено застосовувати до Тіктока, можна застосувати і до ютуб шортсів. Правда, з цим сервісом, як і його контентом, проблем ще більше. Якщо бути стислим, то це просто сміхота, а якщо точніше, багато сміх. Ну тобто, я серйозно, хто взагалі може використовувати ютуб шортси, коли існує тікток? Ви просто подивіться на елементи інтерфейсу Тіктока. Ці прекрасні кнопки, сердечко, комент, поділитись. І подивіться на те, як вбого їх скопіював ютуб. Соромно повинно бути, це ж взагалі повний От, ще дещо вам покажу, щоб ви точно знали, який сервіс найкращий.
不好。
От такий контент просуває ютуб на своїй платформі. Просто подивіться, це ж взагалі ні в які рамки не лізе. Хіба так можна? Якісь аморальні пранки, ну просто знущання над звичайними людьми, ну над робітничим класом. Хіба так можна? А от приклад хорошого контенту. Тут зразу видно, в якої платформі стоїть високий стандарт морально-етичних норм. Також для короткого контенту частим явищем буває, ну, скажімо так, контент-піздінг. Ну і звісно, різного роду ферми контенту також тут процвітають. Якщо не знаєте, що це, давайте поясню. Ну, уявіть собі ферму кругляка в Майнкрафті. А тепер уявіть її ж, але з їбучими короткими відео. Якщо ви уявили щось подібне, вітаю, тепер ви знаєте, що таке контент-ферма. А контент-піздінг, який також тісно пов'язаний з контент-фермами, як я й говорив, процвітає на всіх платформах з коротким контингентом. І в мене є навіть власна історія пов'язана з цим. Колись давним-давно одне з моїх відео перезалили в, боже збав, тікток. Спочатку це мене дуже смішило, та може навіть непокоїло, я його репортнув, там, надав всі докази контент-піздінгу, але нічого не сталося. Напевне, велика модерація Тіктоку знала, як мені буде краще, і вони, чесно кажучи, не прогадали, бо зараз я навіть радий, що моє найгірше відео спиздили. Якщо спитають, то буду казати, що перезалив відео я. Ну, щоб втікти від цього сорому. І от після всього цього, що я вам тільки що розповів, ви можете спитати мене, ну не може ж такого бути, щоб весь короткий контент був повною їбалою. Там же повинні бути хоч якісь стандарти якості. А я вам не відповім, бо ну не дуже хочеться вас розчаровувати. І не дуже хочу розчаровувати сі. Хоча ви ж нікому не розповісте. Ну добре.
В короткого контенту немає жодних стандартів якості. Найбільші креатори в даному полі роблять повну хуйню, а найменші копіюють їх без жодних думок про оригінальність. І хіба це креативність? Із самовираження дане ремесло перетворилось на якусь математику, де глядачі це просто циферки. І саме смішне, що більшість так званих творців шортсів не отримують ну ніяких переглядів, але через те, наскільки легко робити таку низькоякісну єбату, вони продовжують її робити. І звісно, я вже чую, як ви говорите, що короткий контент буває хорошим. Заваліть вже їбало, от чесно, тут зараз я говорю. Ну, але звісно, якась маленька частка хорошого контенту на таких платформах є. Але для більшості людей цього контенту не існує, та й навіть для тих, хто його дивиться. Ви можете подивитись на мене як на якогось троглодита, але в мене ще є козир в рукаві. Хоч який би хороший контент ви не побачили в ваших шортсах та... Ну, ви зрозуміли. Про цей самий контент ви забудете рівно через десять секунд при перегляді наступної порції хуйні. І про щось хороше, що ви подивились, вже не згадаєте. А згадати ви зможете про богом забуті історії з Reddit та геймплеєм Subway Surfers на фоні. Просто через кількість такого сміття. А по юридичним причинам я повинен зазначити, що все сказане раніше ніяким чином не відносилось до Тіктока. Але от що до Тіктока відноситься, ну, скажімо, поки я робив свої дослідження для цього відео, я знайшов дещо дуже цікаве. От, дивіться, більшість хуйових відео з ютуб шортсів, тобто загалом більшість відео звідти, мали вотермарку Тіктока, що означає, що цей контент був безжалісно викраденим з нефритово-драконової платформи і перезалитий сюди. Я довго думав, що це все може означати, але так і не придумав. Якщо у вас є якісь ідеї, я б вислухав вас в коментарях. До речі, за кожен коментар вам буде начислятись по десять очків соціального кредиту. Ну, скажімо так, домовився я за своїх підписників. Про якість шортформ контенту ви, напевне, вже зрозуміли. Але якби все закінчувалось неякісною, ну не будемо брехати, хуйнею, все було б не так погано. Натомість, короткий контент може негативно впливати на Януковича.
亲爱的城市可以安心睡觉、做梦等等。
Ну добре, це автозаміна вирішила пожартувати. Насправді, короткий контент може погано впливати на ваш здоровий глузд. Тобто, я впевнений, що дехто з вас навіть не додивиться відео до цього моменту, тому що я не показав, як я мию кухню якоюсь дешманською губкою. Звісно, це може виглядати пиздець як смішно, поки ви не помітите, що власними очима поглинаєте такі помиї, навіть не розуміючи. А потім будете думати, чого не можете прочитати більше двох абзаців в книжці. Але що якщо я був неправий? Що як за коротким контентом стоїть майбутнє, а я просто дурень, який не хоче в це вірити? Можливо, всі побічні ефекти, які проявляються на здоров'ї, це просто природний крок в еволюції сучасної людини? Можливо, людині майбутнього не потрібно вміти багато читати або довго на чомусь фокусуватись.
Так, я визнаю. За коротким контентом майбутнє. І в цьому майбутньому в нас буде тільки один правитель. Тікток, звісно, хто ж ще? Я впевнений, що кожен, хто не прийме тікток контент в своє серце, зовсім скоро почне його вживати. І це просто неминуче. І єдиний спосіб цього уникнути – почати користуватись тіктоком та іншими платформами з коротким контентом. Та постити на цих сервісах щось по типу ось цього. Дорогі глядачі, вами маніпулюють. Відставте телефон в сторону. Ми знаємо про вас. Ми знаємо про ваші переживання. Все це хочуть стерти з лиця землі. Ваша ідентичність, все, чим ви є, може зникнути, якщо ви не відкладете телефон та не зробите десять анжуманій. Ну, а чого ви ще чекали? Тут, мені здається, тільки погрозами її перемогти. Все, не буду вас довго затримувати. Там канал з Reddit історіями в шортсах випустив нове відео. Приємного перегляду. До связі.
在胡子拉碴的时代，两个朋友威利旺卡和亨利决定开一家名为“傅雷”的波斯家庭餐厅的家庭餐馆，生意兴隆，所有客户都享受比。